Іва́н Ка́рцев. Портрет Григо́рія Маразлі. На жаль, про Івана Карцева сьогодні майже нічого не відомо. Ми тільки знаємо, що він жив у другій половині 19 століття, вчився в Одеській малювальній школі, а згодом сам викладав малювання та чистописання в одеських гімназіях. Іван Карцев добре малював портрети і заробляв ними на життя. Певно, саме тому Григорій Маразлі замовив йому свій портрет. Григорій Маразлі був одним з найвідоміших одеських меценатів та громадських діячів. Він народився 1831 року в Одесі у сім'ї грецького купця. Його батько, Григорій Іванович Маразлі, спочатку займався експортом хліба, потім водопостачанням Одеси. Маразлі-молодший після закінчення юридичного відділення Рішельєвського ліцею вступив на державну службу і кілька років працював у канцелярії Михаїла Воронцова. Надалі змінив низку чиновницьких позицій, аж доки не зайнявся громадською діяльністю і не обійняв посаду міського голови. З 1878 року Маразлі був міським головою або, як сказали б зараз, мером Одеси. Майже два десятиліття поспіль, 4 рази його перебирали на цю посаду. У 1895-му облишити роботу змусила хвороба, проте до кінця життя він цікавився міськими справами і відвідував засідання Думи. За правління Маразлі місто розквітло. Йому вдалося істотно поліпшити фінансове становище Одеси і розбудувати в ній низку установ, яких так не вистачало – театри, притулки, житлові будинки, ринки і лікувальні заклади. Саме тоді в Одесі з'явилася кінна залізниця, перша у Російській імперії, і електричне освітлення. Помер 1907 року. Впродовж всього життя Григорій Маразлі був активним меценатом і благодійником. Окрім товариства красних мистецтв, він також підтримував міську бібліотеку. Нині це Одеська національна наукова бібліотека. Крім того, мережу читалень, дитячі притулки і навчальні заклади. Сьогодні його іменем зветься наш клуб Маразлі, спільнота меценатів, які продовжують справу Маразлі і підтримують розвиток Одеського національного художнього музею щорічними внесками.